Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська влада вперше за багато років закрила Червону площу відразу на два тижні – з двадцять сьомого квітня по десяте травня для підготовки до параду дев'ятого травня. На тлі війни з Україною та дедалі більш частих прольотів безпілотників до Москви, Кремль вирішив піти на безпрецедентні заходи. Судячи з публікацій російської преси, настільки довгого закриття головної російської площі ніколи не було за коротку історію існування Росії, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Офіційно про закриття площі на два тижні повідомили кремлівські інформаційні агенції, посилаючись на інформацію Еф Ес Те. До цього в дві тисячі десятому — дві тисячі двадцятому роках вхід на площу так надовго не прикривали, показав аналіз агентства. Заходи безпеки запроваджуються на тлі повідомлень про нові падіння безпілотників поруч із Москвою. Влада щорічно закриває Червону площу для підготовки до параду перемоги. Але з дві тисячі десятого року вхід зазвичай перекривали на кілька днів, максимум на тиждень. Навіть після початку вторгнення російської армії до України у травні дві тисячі двадцять другого року для підготовки до параду вистачило лише сім днів. Червону площу закривали з четвертого по десяте травня. У дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять першому роках, коли діяли коронавірусні обмеження, влада зовсім не повідомляла про тривалі закриття площі. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році для підготовки до параду Червону площу закривали на п'ять днів, з шостого по десяте травня. У травні дві тисячі п'ятого року вхід на площу обмежували на два тижні через заміну частини бруківки. Але, зважаючи на повідомлення ЗМІ, не закривали повністю. У дві тисячі двадцять третьому році у всій Росії в День перемоги не проводитиметься традиційна хода «Безсмертний полк». Співголова Центрального штабу О О Д «Безсмертний полк Росії» пояснила рішення про відміну цілями безпеки. У прикордонних регіонах країни цьогорічний парад зовсім скасували. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков сказав, що рішення ухвалено, щоб не провокувати супротивника. Губернатор Курської області пояснив скасування міркуваннями безпеки. Також параду не буде у Краснодарському краї, Криму та Севастополі. У Воронежі влада вирішила провести парад, але попросила мешканців не знімати і не публікувати те, як організовано безпеку заходу, щоб ці дані не стали інформацією для ворогів. За останні дві доби в Московській області було знайдено як мінімум два безпілотники та один квадрокоптер. ЗМІ також повідомляли про ще один дрон у Підмосков'ї. Один із знайдених безпілотників був начинений вибухівкою та впав за тридцять вісім кілометрів від МКАД. Напередодні були повідомлення і про те, що через дрон довелося на якийсь час закрити небо над аеропортом Внуково. У дві тисячі двадцять другому році на параді перемоги у Москві та Санкт-Петербурзі несподівано скасували повітряну частину заходу. Прес-секретар президента Дмитро Пєсков тоді пояснив це рішення погодними умовами. Невідомо, чи буде цього року авіаційна частина параду. Пєсков сказав, що говорити про це наразі передчасно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.